Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, ви на каналі Пасічне життя. Знаходимось на пасіці, ось що зараз на пасіки відбувається. Так, ворог нам е, дав трохи можливості, е, не лупить по нашим потужностям, енергопотужностям, і у нас є трохи світла, тому не гаємо час, наближаємо перемогу і кожен на своєму фронті і е, робимо вулики. Станок встановили, опілок напиляли. В общем, все це, як кажуть, процес йде, і це правильно. Так, що далі? Так, вітерець. Пішли на пасіку, я там дуже швидко вам огляд покажу і потім, мабуть, заховаюсь кудись в затишне місце і там порозмовляємо. Оце Джек, що таке? Привітатися хочеш? Вітайся, вітайся, вітайся. Молодець. Так, якщо вітер, то вибачте, я, я не дуже швидко, тобто не дуже повільно вас тут вітром цим буду мучити. Відбувся обліт декілька днів на пасіці. І що в нас вийшло? Получилось, що думки розділилися. Чи то добре той обліт, чи то погано, чи то обліт дозволить нашим бджілкам спорожнити кишківник та більш підвищити ресурс, тобто більше вони зможуть сидіти і терпіти, як кажуть, не без обліта. А другі кажуть, зараз це, ця температура буде спонукати розплод. Що вам скажу, оце я пиляю на опілки вже бджола. Так, цей огляд. На опілки бджола сідає, тобто намагається тягнути до вулика. На воду сідає, теж збираються бджоли біля води. Тому я думаю, що є розплід вже, і бджоли його намагаються вигодувати. Але яка моя думка з цього приводу, що не можна, деякі там пасічники замислюються дати воду теплу, там дати, може, муку якусь там. Я думаю, що це повна дурня. Треба навпаки зараз нічого це не давати. Охолодить гнізда і бджоли будуть, ну, якщо там щось заклали, якийсь там розплід, тоді вони його повикидають. Так, зайшов я в тихе місце і зараз будемо знімати далі. Отже, друзі, усівся я в курятнику, і тема сьогоднішнього ролику буде все ж таки про наші спільноти, тому що початок нового року, і хочеться трошки сказати про роботу спілки в минулому році і про перспективи і бачення роботи в новому. Отже, друзі, багато пасічників, як відомо всім, Пороз'їжджалися, ховалися, врятували своє життя. Деякі пасічники пішли боронити нашу державу, теж покидали пасічні, пасіки. В Миколаївській області дуже багато пасік не кочувало в цьому році, тому результати здебільш погані щодо медозбору. Зараз, ви знаєте, ціна нам теж не дозволяє розвиватись. Мало того, що ще ціну не дають нормально, а ще і інфляція по офіційним даним Національного банку за дві тисячі двадцять другий рік склала тридцять відсотків, тобто купівельна спроможність населення зменшилася, реальні доходи зменшилися. Що таке реальні доходи, друзі, хто не знає, я розкажу. Це, наприклад, ви в минулому році продали банку меду за триста п'ятдесят гривень і заправили на неї, ну, наприклад, там двадцять літрів пального. То зараз ви продасте цей мед за чотириста п'ятдесят гривень, наче ціна збільшилася, але фактично пального ви купите на, не, на, на це десять літрів. Тому реальні доходи, це, це не тільки у пасічників, це тільки це у всіх людей в Україні реальні доходи населення зменшилися. І тому пасічники не проявляли дуже велику активність, коли у нас там були бойові дії, ви знаєте, потім війська, наші війська відкинули російські війська туди ближче до Херсону, але обстріли продовжалися. Люди боялися, ховалися, не, не їздили на зустрічі спілки. Але це я все ж таки пов'язував з тим, що і проїзд подорожчав, і все подорожчало, і люди намагаються заощадити. Тобто активність пасічників, членів спілки пасічників Миколаївської області зменшилася. На зв'язку, ми намагалися на зв'язку тримати на інтернетному кожного, кожної п'ятниці влаштовуємо гуртки із бджільництва. Зараз спілкуємося, зараз більш-менш це, це регулярно, але все ж таки дуже багато пасічників, як кажуть, зникло з поля зору, і навіть я у багатьох не знаю, що, що з ними робиться. Тому е, діяльність, по, по великому рахунку, діяльність спілки пасічників Миколаївської області була менша, ніж позаминулого року, але, але все ж таки ми два рази збиралися. Два рази ми збиралися, і це доводить те, що пасічники, хто хоче гуртуватись, хто хоче спілкуватись, хто хоче спільно працювати, все ж таки таку можливість знаходять. А решта, кому це не потрібно, хто це випадкові люди у бджільництві, хто, у кого пасічка збиткова, хто, вибачте, вже за віком сходить з дистанції, за станом здоров'я, ті потихеньку уходять. Тому у нас зараз, я бачу, що бджільництво відбувається, так називаємо чистка рядів. Ще ми позаминулого року підвищили членські внески, тому що там спілка пасічників України теж підняла внески Рішення було, що не менше двісті п'ятдесят гривень встановити членські внески. Тому е, люди, як кажуть, естественний відбір. От як от на пасіці е, відбувається, одні сім'ї залишаються, другі уходять, обсипаються і так далі. Так і у нас спілки відбувається така річ. Але все ж таки на майбутнє плани дивимося з оптимізмом, тому що всі в світі зараз вірять в перемогу України, і ми, звісно, теж наближаємо і своїм, своїми засобами донатимо на, на Зе Се У, забезпечуємо харчову безпеку. Тобто робимо, що можемо. Наша, наше завдання пасічників, які залишилися, все ж таки не боронять державу, я, я вважаю, що основне завдання – це зберегти пасіки, перевести їх в легальну площину, тобто зареєструвати, і якщо там великий обсяг меду, чесно платить податки, а не так, знаєте, що там по десять паспортів маємо і податки не платимо, потім дивуємося, що у нас така армія слаба. Отже, друзі, все ж таки пасічники Миколаївської області гуртуються. Зараз все ж таки, мабуть, будемо придбавати канді, тому що я думаю, що така неоднозначна ситуація, треба щось робити. Я думаю, що то канді, навіть якщо воно буде зайвим, то, тобто воно зайвим завжди не буде. Бджоли його не візьмуть, якщо ти покладеш, воно їм не потрібно буде, але якщо їм потрібно, воно буде, вони візьмуть. І таким шляхом ми перестрахуємось і врятуємо наші сім'ї. Далі плануємо теж придбати на спілку ветеринарно-санітарні препарати. Є у нас думки, трошки помінялися стосовно вживання цих, використання цих ветеринарно-санітарних препаратів. Є думки щодо виробників деяких, тобто дуже у нас багато думок, зараз я це озвучувати не буду, але підсумок який, що спілка все ж таки, вона зменшилась, але вона працює, вона живе, вона жила, живе і буде жити. Тобто, друзі, кому цікаво, звертайтесь до мене про діяльність спілки пасічників Миколаївської області. А я вам бажаю всього найкращого, бажаю всього добра, вдалої зимівлі, щоб ці теплі дні все ж таки пішли вам на користь і вашим бджілкам. Бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.